Котіка, скажи мені, будь ласка, ем, чи має Україна розробляти, ну, зараз чи в перспективі свою ядерну зброю?
Е, однозначно так. Моя відповідь так. Україна не просто має, вона повинна займатися цим питанням і вже бажано зараз. Тому що, як ми бачимо, жодні міжнародні гарантії не забезпечують нам миру, не забезпечують нам якогось захисту. Навіть членство в НАТО, на мою думку, не забезпечить гарантії того, що Росія або якийсь інший диктатор не нападе в майбутньому на нас, не здійснить агресію проти нашої держави. І я вважаю, що потрібно розробляти ядерну зброю як фактор стримування. Звісно, не для нападу, а хоча б якісь тактичні заряди там малої і середньої дальності, то обов'язково так, я за ядерну зброю.
Ну, а які можуть бути наслідки цього? Тобто є ж принцип нерозповсюдження ядерної зброї по світу, і чи не грозить Україні це потім ізоляцією по світу, там санкції якісь, я не знаю.
Як ми бачимо на прикладі Росії, як це е, підтримується нерозповсюдження ядерної зброї, як вона передала ядерну зброю Білорусі, і як вона прода-, ну, продає, віддає, міняє ядерні технології на е, зброю у Ірана та Північної Кореї.
Ну, ми ж не Росія.
Так, ми не Росія, але, як ми бачимо, прям ніяких драконівських санкцій е, за ці кроки до Росії не вводяться. Тобто ввели санкції ті, що на початку повномасштабки були, вони там якось більш-менш посилюються, але краху економіки Росії немає. І чекай, і ще взяти до прикладу Іран, тридцять років під санкціями Іран. І що це заважає їм розробляти там і, можливо, вже й виготовляти ядерну зброю? Ні.
Ну, просто я думаю, що світ е, боїться Росію і Ірана, а Україну не боїться. В Україні немає зараз ядерної зброї, то е, чому світ має допустити, щоб ми її розробляли?
Ну, поки що не боїться, потім, як буде ядерна зброя, почне й нас боятися. А ми бачимо, що західний світ поважає тільки тих, кого боїться. Ну, я це жартую, звісно, іронія, але е, це треба аргументувати, треба е, вести дуже важливу дипломатичну роботу із західними країнами і в першу чергу із підписантами Будапештського меморандуму. Вони гарантували, гарантували наш захист на, в обмін на те, що ми віддали там третій по кількості ядерний потенціал в світі на початку дев'яностих. І як ми бачимо, за те, що ми віддали скільки ядерної зброї і віддали більшість цієї ядерної зброї Росії, нам поставляють крихти, крихти озброєнь, які ми маємо там випрошувати, вимолювати у наших союзників. Це справедливо? Звісно, ні. Світ, в принципі, несправедливий.
І тому ми маємо працювати на дипломатичному рівні і піднімати це питання. Якщо нас не хочуть приймати в НАТО, якщо нас не, не хочуть насичувати саме тими озброєннями, які зможуть нам допомогти нанести поразку Росії, це і ракети середньої і високої дальності, це балістичні ракети, це озброєння протипіхотне, літаки. Ну, коротше, весь спектр озброєнь, який зможе нам допомогти перемогти Росію. А не так, що просто нас насичують тим, щоб ми просто виживали і чуть-чуть стримували наступ Росії. Тому я вважаю, що треба розробляти і виготовляти ядерну зброю або хоча б намагатись іти по цьому шляху.